Що беру участь сьогодні в такому визначному святі мови. І я хочу привітати, перш за все, Нелю Дмитрівну, що вона долучилася гарними словами збагатити нашу мову. Я був би не до кінця відвертий, якби я сьогодні не сказав, що Неля Дмитрівна, вона прилучилася до роботи в обласній організації ветеранів. І я хочу ще, мабуть, її ще не обіцяв і не говорив, але я переконався сьогодні і хочу вам запропонувати взагалі в ветеранській організації області очолити оцей мовний багаж, яким володіє народ, і через слово поетичне його збагачує.
Дякую.